Всі ви зараз бачите атаку цих шахедів на Україну. Величезна кількість, тисяча, ще дві чотириста було замовило, і їх буде тільки більше. Ми вже казали, що кожна проблема має своє ім'я і прізвище, чому Україна не підготувалася. Це не просто проблема. В цієї проблеми є конкретне ім'я та прізвище. І не хочеться наразі коперсатися в цих іменах, до того ж, всі ці люди, можливо, дуже шановані нами, бо ну, не існує людини, яка була б успішна би у всьому. Тобто десь завжди є якісь прорахунки. Не будемо називати прізвища, лише одне зазначу. Не сотворіть собі кумира, не робіть собі кумира. Так написано в Писанні. Це так звана першо-друга заповідь. Чому першо-друга? Бо в католиків вони об'єднують це у одну заповідь. Я твій Господь, нехай не буде поміж нами перед моїм обличчям жодних богів у тебе, окрім мене. І далі розшифровка цієї заповіді «Не сотвори собі кумира». Православні виокремлюють цю другу частину у окрему заповідь, бо в оригінальному тексті, звісно ж, вони не пронумеровані. Так ось ця друга заповідь, чи перша-друга, вона так каже: не роби собі кумира. Ні з чого, що є в небесах, що під небесами на землі, що під землею долі, ні з чого не роби собі кумира, не вклоняйся, не служи. Так написано. Тому е, не треба робити кумирів е, ні з Залужного, ні тим більше із Зеленського. Але зараз ми маємо те, що маємо. Бачите, яка пішла хвиля, неначе як на морі. <clears throat> Шахеди атакують Україну. Що робити? Роздаються світлі думки роздати зброю людям від деяких корифеїв думки в Україні. Це, в принципі, слушна порада, але я, дилетант, ваш дилетант, порадив би таке. <clears throat> В нас протяжність цієї лінії зіткнення з москвинами, можу трошки помилятися, але в цілому, думаю, десь правильні цифри я вам назву, бо це все з відкритих джерел. Здається, щось близько тисячі двохсот кілометрів. Це лінія зіткнення з москвинами. тисяча двісті кілометрів. Це та зона, звідки прилітають ці шахеди. Вони не прилітають звідусіль, так, вони там є насправді три-п'ять напрямків основних, але от візьмемо, неначе вони летять звідусіль, навіть так. тисяча двісті кілометрів. Тепер, що таке цей шахед? Це все інформація з відкритих джерел, тому, можливо, це не відповідає дійсності. Я сам на власні очі ніколи цього шахеда не бачив. Я тільки про них щось чув та щось читав. Літають вони не дуже високо, щось від шестисот до одного кілометра, тобто люди їх бачать і чують. Власне, чому їх і прозвали шахедами-мопедами, бо люди чують, як працює цей двигун двохтактний.
І ця відстань від шестисот метрів до кілометра, швидкість у них сто двадцять — сто тридцять кілометрів на годину, <clears throat> і розмір три з половиною метри, там щось три з половиною чи чотири метри. Це такий розмір. Навіть я, людина із поганим зором, на відстані у один кілометр, в принципі, можу розгледіти людину. Так сяк можу розгледіти людину, автомобіль розглежу однозначно. Це три з половиною метри, це наче як розмір автівки. Навіть я з поганим зором можу це розгледіти. Тому я пропоную, як боротися із цими дронами. Розподілити всю цю лінію зіткнення тисячу двісті кілометрів на такі клаптики в чотири квадратних кілометри, два на два, чотири таких четверечних, тобто квадратних кілометри. Всередині стоїть стежа, сторожа, це стоїть людина з крупнокаліберним кулеметом, і вона, в принципі, в радіусі кілометра, ну плюс-мінус, це чотири квадратних кілометри, він стоїть в центрі, тобто він радіус один кілометр може покривати. Це все надає йому можливість візуально бачити шахеда і влучити у нього. Такий самий пас має стояти за ним в шаховому порядку. Тобто, якщо цих людей розставити, кожні якби два кілометри, ну це чотири квадратних, а так, ви ж розумієте, бік цього квадрата, одна сторона, це два кілометри. Тобто тисяча двісті кілометрів лінії зіткнення, це нас з вами приводить до шестисот людей. Всього-навсього в одному поясі, в одному пасі стоятиме шістсот людей. Кожні два кілометри стоятиме по людині. І далі, за два кілометри за ним, теж будуть стояти люди, але вже тільки зсунуті, зміщені в шаховому порядку. Чому? Щоби цей шахед, він не мав можливості пролетіти тільки по границі цього квадрата, тобто на найдальшій відстані від нашої стежі, а щоби він рано чи пізно натрапив би у смугу, ну, прямого візуального контакту, тобто, щоб, простішими словами, летів безпосередньо над нашим збивальником, над нашою сторожею. шістсот людей – це один пас. шістсот людей – другий, третій, четвертий, п'ятий. От п'ять пасів – це всього-навсього три тисячі людей. Я зараз не кажу навіть про добровольців, яких буде просто чимало, якщо їх покличуть. В нас є з вами поліція. Любимо ми її чи ні, але це організація з залізною дисципліною. Подобається вона нам чи ні. Та тим не менше, це організація. Це люди, які володіють зброєю, мають зброю, вміють нею користуватися, мають допуски, дозволи, мають практику певну в володінні зброєю. І це люди підлеглі, тобто люди, які підлягають якомусь обліку. Тобто це не просто якийсь там Женько з підворотні, якому там дали крупнокаліберний кулемет, а він щез на другий день. Ні, це все люди відомі, вони всі підлягають обліку, вони на зарплаті, тобто вони ще й отримують за це зарплату, і це люди підлеглі, тобто вони роблять, власне, те, що їм скажуть. Ось їм сказали патрулювати вулиці нічного міста, їздити там на машині. Вони їздять. Їм скажуть сидіти в стежі з цим кулеметом, вони там сидітимуть. Тобто все насправді дуже просто. У нас двісті тисяч, майже двісті тисяч поліцейських в Україні. двісті тисяч поліцейських у державі. Невже з них не можна виділити три тисячі для того, щоб вони в свій робочий час, ну слухайте, ну <laughs> це ж елементарні речі, чому ніхто їх не робить, чому ніхто не розуміє, що це дуже просто зробити. Чому не можна три тисячі людей, не треба навіть нових мобілізовувати, тих вже існуючих поліцейських, дати їм нове завдання. До того, що таке поліція? Це структуризована організація, це структура, тобто це є начальство, це є підлеглі, це є керівництво, тобто це робиться насправді дуже легко, елементарно, просто. По щелчку пальців це робиться. Для того, щоб поставити ці стежі, ці сторожі, кожного, кожні два кілометри стояла би людина з кулеметом, зараз поговоримо, і збивала би візуальний контакт з цими шахедами, якщо в нього ще є якась оптика, ну це взагалі супер, і просто збивала би. Їх можна збивати. Далі чим збивати? Насправді збиваються вони, зараз у нас збивають їх С триста, ну слухайте, побережіть їх, побережіть на літаки, гелікоптери, побережіть їх на ракети, вони ще нам будуть потрібні, вони не родяться, наче гриби, їх дуже обмаль. І в принципі на це все і розрахунок москалів. Я так вангую, я як дилетант, це так розумію, вони зараз запустять декілька тисяч цих камікадзе, ми винищимо весь свій ракетний запас С триста, а далі полетять ракети, яких вже буде нічим збивати. Тому це можна поберегти. А збивати їх можна звичайними крупнокаліберними кулеметами, автоматичною зброєю. Власне, ви ось дивилися всі це чудове відео. Поліцейські, наші поліцейські, збили в Києві такого шахеда. За статистикою Другої світової війни, можу трошки помилятися, але в цілому це правильні цифри, я просто зараз не пам'ятаю точно. По статистиці на збиття одного літака витрачалося від тисячі п'ятисот до двох тисяч набоїв. Від тисячі п'ятисот до двох тисяч набоїв, ну, цих крупнокаліберних зенітних кулеметів.
щоб збити один літак. Але зазначимо, по-перше, літаки ці не літали на висоті шістсот метрів, ну, абсолютно. По-друге, вони не літали зі швидкістю сто двадцять кілометрів, в них була набагато більша швидкість. На, вже на кінець війни ці месершміти, вони взагалі були вже гіперзвукові, якби, літаки, вони вже долали цей звуковий бар'єр. Ну, навіть іще до цього вони не літали на, зі швидкістю сто двадцять кілометрів на висоті шістсот метрів і рівно такою, от, знаєте, стежечкою воно летить, так у-у-у. Ні, це були віражі, це були викрутаси, це були там, ну, в принципі, це не так легко було збити. І навіть тоді з тією зброєю в середньому по статистиці на один збитий літак витрачалося всього-навсього нещасних півтори тисячі, дві тисячі набоїв, щоб збити один літак. Ну, ви всі бачили приклад. Навіщо? Не вірте мені. Добре, я в якусь там маячню мелю. Не вірте мені. Подивіться це відео. Скільки поліцейські витратили рожків на те, щоб його збити? Ну, декілька відстріляли, декілька відстріляли. Тобто мова йде не про тисячі, а про сотні набоїв в кращому разі, в самому найдорожчому варіанті. Мова йде про сотні набоїв, ніяк не про тисячі. Звісно, що треба, щоб це були трасуючі кулі, щоб людина бачила, куди стріляє, бо ти ж як коли стріляєш, ти ж кулю не бачиш і ти не розумієш, де воно, куди тобі треба сунутися. Нехай вони будуть через один заряджені чи через два, але там мусять бути трасуючі кулі. Потім треба якісь школіння, якісь навчання для цих людей, які збиватимуть шахеди. Тобто швидкість його там, якась певна швидкість кулі, стільки-то там сотень метрів на секунду, швидкість шахеда, все це обраховується, є якісь дальноміри, якісь прилади, ти бачиш, що якщо він летить там, наприклад, на відстані, на висоті там шістсот метрів над землею, то ти в середньому, як кажуть експерти, маєш стріляти приблизно на п'ять-шість корпусів поперед. Тобто не в нього, не в нього. Бо якщо ти будеш стріляти в нього, то він завжди улітатиме попереду. А ти будеш, твої кулі лягатимуть позаду. До того ж, якщо ці кулі не трасуючі, ти навіть не будеш розуміти, що таке. От ти стріляєш і стріляєш, а влучити не можеш. Ти мусиш стріляти попереду, десь на п'ять корпусів, п'ять-шість корпусів перед ним. Тобто все це якісь таблиці, все це якісь навчання мають бути. Це елементарні речі. Цих набоїв, ну це мільйони. От дивіться, навіть нам виділяють цю зброю, автоматичну зброю, і двадцять мільйонів куль до неї. Ви розумієте? Не виділяють там тисячу, як от цих ракет, а двадцять мільйонів куль. Ну якщо навіть тисяча набоїв, навіть якщо б тисяча набоїв е, була б е, використана на один такий шахед, ну це неможливо, бо там мова йде на сотні, то ви розумієте, що це в грошовому якби такому виразі, це ну, один до двадцяти. От дешевизна. Ви здешевлюєте збиття шахедів в двадцять разів. До того ж набоїв, ну це просто їх прірва. Вони є в нас, вони є у Заходу. Так само, як і ці кулемети. Їх є повно, насправді, ще радянських, старих, неважливо яких, їх є повно. І все, що нам потрібно, це кожні два кілометри вздовж лінії зіткнення, щоби стояла стежа, а за нею стояла інша стежа, зсунута у шаховому порядку. Потім ще інша, і таким пасом, п'ятикратним пасом, хай десятикратним пасом, огорнути всю Україну, обплести її таким паском. Тоді, ну, може, якийсь один із сотні цей шахед і пролетів би. Ну, таке буває, чудеса трапляються, але не більше, ну не більше. І я не вірю, що п'ятдесят сотні їх би пролітало. Та не пролітали б вони. Ну просто б не пролітали. Їх просто тупо збивали би звичайними набоями з крупнокаліберної зброї. І все. Проблема вирішена. А чого чекати? Чекати, поки нам нададуть якусь там супердорогу та супермоцну зброю? Ну слухайте, ви бачите, москалі не чекають. Взяли собі цих шахедів із гівна і палок і запускають по Україні. І нам неможливо відкладати рішення таких речей на завтра, бо завтра в нас же з вами може не бути що захищати, може вже не бути критичної інфраструктури, не бути теплоенергостанцій тощо. Тобто це потрібно вирішувати зараз, сьогодні, грубо кажучи, сьогодні вже надавати наказ поліцейським роздавати ту зброю, яка є, хай автомати, хай які завгодно, будь-що, стрілецьку зброю, автоматичну, будь-яку, кулемети, добре. На наступний день підвезуть щось нове і розставляти людей, щоби вони там чергували. Ну, чергувати, я гадаю, треба не більше, ніж чотири-шість годин. Ну, не дуже хотілося б частіше, бо це нерозумно залучати дуже багато людей, якби у цю справу. Це по-перше. Ну, а більше теж неправильно, тому що втомлюєшся. Ти на будь-якій роботі втомлюєшся. шість годин вдивлятися у небо, дивитися. Ну, це, в принципі, втомлюєшся теж і від цього. Це все можна зробити. Буквально вже сьогодні, максимум завтра, всю Україну можна захистити від шахедів. Жодний шахед уже не пролетить. Це рішення, які робляться елементарно. Наша влада жує соплі.
Добре, друзі, доносьте ці думки, ідіть в народ зі словом, якщо воно, звичайно, у вас є. Ну, як <laughs> той казав, що справжньому чоловікові завжди є що сказати. Ідіть в народ зі словом, кажіть, розповсюджуйте інформацію, збуджуйте народ, сколихайте його, нехай народ прокидається, нехай нарешті виходить з цього летаргічного сну, з цієї ось мантри Арестовичівської, коли він там убаюкував, знаєте, вже скільки мемів було, що там замість снодійного вмикаю Арестовича. Це не потрібно. Є час спати, а є час і бодрствувати. Зараз час не спати, не можна спати. Тому все, друзі, все буде добре, все буде добре, все буде Україна. Вам щасти і далі буде.